тринадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Один із найбільших російських штурмів за весь час Великої війни зупинили на Курахівському напрямку. Бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Відео на підтвердження оприлюднили в мережі. Ворожі колони висунулися для атаки на світанку. Штурм почався одразу з кількох напрямків. Окупанти одночасно застосували одинадцять танків, сорок п'ять бойових броньованих машин з десантом та одну бойову машину підтримки танків «Термінатор». В результаті злагодженої роботи наших захисників підбито шість танків та сім Б Б М із піхотою. Після підбиття перших танків і бронемашин інша техніка кинулася тікати з поля бою. Піхоту, що порозбігалася по посадках, добивали скидами наші пілоти. Вдалося спалити усі дванадцять мотобайків та ліквідувати сорок росіян, і ще тридцять сім були поранені. Аби повністю взяти під контроль Донецьку, Луганську, Запорізьку та Харківську області, росіянам знадобилося би іще п'ять років. Про це заявив начальник Генштабу Збройних сил Великої Британії генерал Ролі Волкер під час спеціалізованої конференції у Британії, присвяченій питанням війни. За словами Волкера, тоді втрати росіян на війні з Україною сягнули би півтора мільйона осіб. За оцінками західних розвідок, країна-агресорка вже втратила в Україні вбитими та пораненими майже півмільйона людей. Поранено жителя Садового на Херсонщині. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, росіяни близько одинадцятої години скинули на чоловіка вибухівку з дрона. З контузією, травмою голови та передпліччя його ушпиталили. Інший чоловік годиною раніше загинув від атаки безпілотника у Кіндійці, це передмістя Херсона. Після нічного обстрілу окупантів пошкоджені лінії електропередач, без світла та води Приозерне і частково Комишани і Зимівник. Ще одна людина загинула і шестеро поранено в області за минулу добу. За даними голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, під ворожим вогнем опинилися півтора десятка населених пунктів. Російська армія поцілила по житлових кварталах. Пошкоджено три багатоповерхівки та сімнадцять приватних будинків. Побито газогін, складські приміщення, господарські споруди та приватні автівки. Жителі Корабельного району Херсона оговтуються після ранкового обстрілу. Росіяни били по місту з лівого берега Дніпра, поцілили по багатоповерхівці, частково зруйнована квартира, пошкоджені численні шибки. Соціальні працівники міської військової адміністрації обійшли квартири у пошкодженому будинку. Мешканцям надають першочергову допомогу.
Воно как шарахнуло, где-то минут пятнадцать, оно так шарахнуло, что я упала на пол, ну мне вообще это, упала я на пол и смотрю в окна, в окна открытые, дым, валит оттуда дым. Я окна быстро позакрывала, в, в этом дворе наши окна туда. Она кричит: мама, все нормально. Я кричу: да. Выскочила сюда и вот увижу. И немножко там вот не мог до памяти дойти.
Чотирьох дітей повернули на підконтрольну Україні територію. Про рятувальну операцію сповістила Херсонська обласна військова адміністрація. Двоє хлопців-підлітків та двоє дітей, позбавлених батьківського піклування, вивезли з тимчасово окупованої Херсонщини. Загалом від початку цього року вдалося евакуювати з окупованого лівобережжя сто п'ятдесят дві дитини та шістьох сиріт. Зарплатня від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч гривень. У Дніпрі запрошують до лав жіночого будівельного батальйону. Куди звертатися, розпитала моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. І вона зараз зі студією наживо. Привіт, Олено. Тож розповідай, власне, що дізналася.
Привіт, Олександре. Ну, одразу скажу, що перш ніж стати частиною жіночого будівельного батальйону, потрібно пройти навчання. Воно не тривало усього три місяці і, що немало важливо, безкоштовно. На безоплатне перенавчання запрошують, зокрема, жінок-переселенок. Дана програма фінансується за рахунок благодійної організації «Пліч-опліч» міста Бахмут та німецького фонду. А серед фаху, який можна отримати, малярка, штукатурка та плиточниця-облицювальниця. На сьогодні у Дніпрі є близько тисячі триста будівельних компаній та ФОПів, які потребують робітників. Ну і далі прошу послухати пряму мову про навчання.
Оскільки ми розуміли, де потребуються працівники, кого треба перенавчати, тому що по деяких професіях немає такого попиту, немає пропозиції гарної високої заробітної плати, і тому ці вакансії не будуть дуже привабливі для вимушено переміщених осіб, і потрібен тривалий старт до професії. А в даному випадку за три місяці планується навчити професійним навичкам.
Ну і нагадаю, що за професіями, яким навчатимуть, роботодавці пропонують від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч гривень. На цьому в мене все, студія.
Олено, дякую за інформацію. Олена Мендалюк розповіла нам про набір до лав жіночого будівельного батальйону. двадцять два каби за минулу добу скинули росіяни на Харківщину. Одна авіабомба поцілила по житловому масиву в самісінькому центрі Харкова. Там суттєві руйнування приватних домогосподарств. Наслідки влучання майже всю ніч прибирали фахові служби. Про це в ефірі телемарафону розповів голова Харківської військової адміністрації Олег Синєгубов.
Ми фактично фіксували лише удари спочатку таким боєприпасом, як У М Б П Д тридцять, тобто це приблизно аналог С триста по руйнівній силі. Однак наразі вже по будь-якій точці міста Харкова, тобто ворог може дістати відповідно кабом типу ФАБ, тобто п'ятсот. І наразі вже випробовує, тобто півтори тонни по місту Куп'янську. Ну і далі, я думаю, що наступним буде, скоріш за все, місто Харків, тому що там раніше дистанція була до сорока кілометрів таких авіабомб. Наразі ФАБ, тобто п'ятсот, вже летить до вісімдесяти кілометрів.
Евакуація триває. Поліція Харківщини разом із волонтерами вивозить дітей з Вовчанської громади. Правоохоронці вкотре наголошують, лишатися на цьому напрямку небезпечно, адже ворог безупинно обстрілює тамтешні населені пункти з різного озброєння. Якщо громадяни бажають, то вони можуть евакуюватися на власному транспорті. Також у будь-який час можна звернутися по допомогу до волонтерів чи до поліції.
Всі люди якби там, ну, поки відмовляються, там ми даємо день-два на збори, якщо там люди хочуть евакуюватися самостійно, і приїжджаємо через день-два, контролюємо, щоб вони дійсно виїжджали. Поки всі збираються, виїжджають, далі, якщо будуть повністю відмовлятися, вже відповідна служба ювенальної превенції буде працювати з батьками. Не дай Бог десь прилетить, швидка допомога сюди буде їхати дуже довго. Зв'язку немає, світла немає.
Російських воєнних злочинців, які обстрілюють Харківщину та Сумщину іскандерами, ідентифікували в головному управлінні розвідки. Це тридцять осіб командного складу сто дванадцятої ракетної бригади першої танкової армії Московського військового округу Збройних сил Р Ф. Вони постійно дислокуються у місті Шуя Івановської області. До складу бригади входять один ракетно-технічний дивізіон та три ракетні дивізіони, в яких налічують дев'ять батарей з дванадцятьма пусковими установками комплексу «Іскандер». Нагадаю, саме з цієї зброї ворог напередодні поцілив по об'єкту цивільної інфраструктури у Харкові. Росіяни вивели кораблі з Азовського моря. Про таке повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, це сталося після удару Збройних сил України по російському порому «Славянін» у порту Кавказ Краснодарського краю. Нагадаю, українські сили оборони атакували пором двадцять третього липня. І за даними Генштабу Збройних сил України, він був суттєво пошкоджений. «Славянін» – останній залізничний пором у Краснодарському краю. Він перевозив залізничні вагони, автотранспорт і контейнери у військових цілях. Кожен донат важливий. Завдяки вашій небайдужості команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати для мінометників дев'яносто п'ятої бригади Де Ше Ве майже двісті тисяч гривень. За ці гроші для хлопців ми придбали позашляховик і напередодні передали у підрозділ. Бригада нині стоїть на торецькому напрямку, і колісна техніка нашим воякам вкрай потрібна. Тож долучайтеся до зборів, не будьте байдужими.
Мотор газує, турбінка дує.
Друзі, ви знов супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиці», спільно з черкаськими волонтерами зібрати для дев'яносто п'ятої бригади на цього дракона Mitsubishi Pajero. Хлопцям його передаємо, відремонтували, все зробили, пофарбували, хлопцям передаємо. Дякуємо величезно за те, що ви завжди підтримуєте наші збори. Дякую вам.
Дякуємо вам. Дякуємо, все буде Україна.
І не забувайте донатити, тому що в нас ще відкриті збори на тридцять, на автомобіль для тридцять другої бригади і сімдесят дев'ятої бригади. Не будьте байдужими, не будьте. Донайте, ку ар-код ви бачите на своїх екранах. Дякую величезне, що не забуваєте і підтримуєте Збройні Сили України.
Гучне затримання на Тернопільщині. Поліцейські ліквідували масштабні корупційні схеми в одному з районних Т Ц К області. Представники територіального центру комплектування налагодили успішний бізнес на ухилянтах. Замість проводити мобілізацію, вони допомагали військовозобов'язаним її уникати і за це брали тисячі доларів.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації засідає Рада оборони. У залі представники головних структур і відомств, серед яких і керівники районних Т Ц К.
Демонструємо вам одну із задокументованих злочинних груп, яка займалася систематичними поборами. Саме очолював цю групу, очолює керівник Т Ц К.
Поки керівник обласної поліції розповідає про деталі корупційної схеми в районному Т Ц К, у залу заходять бійці спецпідрозділу «Корт» із поліцейськими. Одному з керівників Т Ц К одразу вручають повідомлення про підозру.
Прошу взяти свої речі і прийти з нами для проведення слідчих дій.
Правоохоронці обшукують авто воєнкома, знаходять чимало валюти. Одночасно бійці КОРДу проводять ще майже сорок обшуків в Тернопільській та Львівських областях, зокрема і в приміщенні районного Т Ц К в місті Борщів.
Поліція, поліція, працює національна поліція.
Вилучають чорнову документацію, комп'ютерну техніку та пачки доларів, євро, гривень.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Цю спецоперацію планували ще з весни, розповідає начальник обласної поліції.
В поле зору оперативників карного розшуку потрапила група осіб з числа працівників Т Ц К С П, окремих представників органів місцевого самоврядування, а також цивільних осіб, які розробили схему на чолі з районним комісаром щодо ухилення від мобілізації цивільних осіб.
Схем було кілька десятків, і за кожну була встановлена ціна. Так, за анулювання повістки від чотирьох тисяч доларів, за оновлення облікових даних без проходження В Л К – дві. Та таку саму суму могли зняти військовозобов'язаного з розшуку. Найдорожче до п'ятнадцяти тисяч доларів коштувало списання з військової служби та допомога у переведенні з бойової частини в тилову.
Посадові особи Т Ц К С П попереджували цивільних осіб, знайомих, родичів, попереджували не просто так, а за грошову винагороду. Обдзвонювали, то це вже виглядало як кол-центр.
А за п'ять тисяч доларів допомагали відстрочити службу на півроку і водночас створювали перепони для тих, хто мав законне на це право.
Суми збільшились в діаметральній прогресії. Кожен місяць вимагали все більше і більше. Ті особи, які не мали коштів, щоб відкупитися, вони були залучені в тому числі до фізичних робіт. Наприклад, будували будинок одному із працівників Т Ц К.
Поборами обкладали і бізнес, погрожуючи аграріям вилученням техніки, змушували їх платити данину. За місяць заробітки зловмисників сягали від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Слідчі зараз активно працюють із цивільними особами, а таких у нас за час документування близько ста п'ятдесяти, які скористалися послугами працівників Т Ц К С П.
Всі вони встановлені. Я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати.
У поліції вже встановили, що в керівника районного Т Ц К було п'ятеро співучасників. Наразі досудове розслідування триває. Організатору та одному зі спільників слідчі вже повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Кав'ярні в центрі Парижа обурені вимогою влади закрити тераси у зв'язку з проведенням Олімпійських ігор. Власники бізнесу дізналися про це розпорядження лише наприкінці попереднього тижня. Тож, як і усі попередні місяці підготовки до подій року, таких сигналів не надходило. На численні загорожі у центрі французької столиці нарікають і туристи.
Два роки тому тут було набагато простіше прогулюватися вздовж Сени. А зараз все ускладнили, особливо коли ви з дітьми, треба багато обходити.
Схоже, що не вдасться щось побачити через усі ці загорожі. Я приїхав з родиною, хотів усе їм тут показати. Вони ніколи тут не були. А виходить, ми не зможемо побачити навіть Ейфелеву вежу.
Німеччина посилює заходи безпеки в усіх великих аеропортах країни. Усе через акції кліматичних активістів. Ті взялися блокувати летовища. У зв'язку із цим сьогодні тимчасово припинив роботу аеропорт Франкфурта, а ще раніше Кельна. Активісти блокували злітно-посадкові смуги, приклеївшись до асфальту. Вісьмох людей з групи «Останнє покоління» арештували. У поліції блокаду назвали абсурдом і зажадали для правопорушників суворішого покарання. О чотирнадцятій будуть свіжі новини. Ну а доти з вами Олександр Васильченко. Про що розкажеш, Олександре?
Як стати енергонезалежними? Наскільки зарядні станції безпечні у використанні? Про це й поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.